Василь Воскобойник з нами, голова Офісу міграційної політики. Пане Василю, вітаю вас.
Вітаю, вітаю ваших глядачів.
Радий бачити і чути. Дякую, що долучилися такої пори до нашого етеру. Я хотів би перш за все запитати про динаміку станом на зараз виїзду українців за кордон, тривалого я маю на увазі, і повернення в плюси чи в мінусі ця динаміка, як би її можна було охарактеризувати?
Я спираюсь на дані Національного банку України, котрий заявив, що у минулому році, у дві тисячі двадцять четвертому, з України виїхало додатково майже п'ятсот тисяч людей. За перше півріччя цього року виїхало ще біля ста тисяч. Загалом за дві тисячі двадцять п'ятий рік, за прогнозами Національного банку України, з нашої країни вийде близько двохсот тисяч людей.
Це значні цифри для розуміння.
Ну, якщо говорити, що наймасовіше люди виїздили у дві тисячі двадцять другому році, коли починалися військові дії, то зараз е, ті виїзди, зрозуміло, неможливо порівняти з масовим виїздом дві тисячі двадцять другого року, але потрібно робити саме головне. Люди не повертаються, люди продовжують виїздити з країни, бо війна, війна продовжується, ми не розуміємо, коли вона закінчиться. А новини, котрі ви тільки що оприлюднили стосовно допомоги від Сполучених Штатів, ну, лякають людей додатково і так само підштовхують їх до виїзду з країни.
Чи є інформація, яка б давала нам зараз розуміння адаптації, інтеграції українців в тих чи інших країнах Європейського Союзу? Ну, ми зараз говоримо в основному про Європейський Союз, бо всі дуже добре розуміємо, що більшість українців залишається саме в країнах Європейського Союзу або у Великій, або у Великій Британії, яка не є членом Європейського Союзу. Ну і там ще країни Скандинавії є також. А скажіть, будь ласка, адаптація, інтеграція, чи це люди, які дійсно, як то кажуть, на валізах, та мають якусь допомогу, та десь шукають якийсь тимчасовий підробіток, але діти не навчаються там у вишах, не, не вивчають люди мову досконало. Якщо таки взагалі, що така статистика є, якщо можна про це говорити, ну хоча б навіть приблизно.
Я хотів би трішки з іншого боку підійти к цьому питанню. Наприклад, у Польщі вже зараз починається дискусія з приводу того, яким чином Польща зможе втримати українців на своїй території. Бо українці або приїздять, працюють до Польщі і дивляться, які в них є можливості для розвитку, їх перспективи, і все більше і більше обирають для себе можливість поїхати до більш заможних країн, поїхати, наприклад, до Німеччини. Так ось польські економісти порахували, що загалом за минулий рік українці принесли біля двох відсотків зростання В В П Польщі, а в майбутньому поляки розраховують, що українці будуть формувати до трьох відсотків В В П Польщі. Що це за цифра?
Насправді три відсотки – це фактично весь військовий бюджет Польщі. Тобто українці, котрі працюють в цій країні, допомагають Польщі заробити грошей на підтримку їх власної обороноздатності. І оце і є той приклад того, як працюють українці, наскільки вони інтегровані, наскільки вони є частиною польського суспільства. І Польща дуже хвилюється, що якщо українці будуть їхати до Німеччини або, наприклад, повертатися навпаки в Україну, то це, ну, призведе до достатньо небажаних наслідків для для своєї країни. І вони говорять взагалі про те, що якщо українці залишать Польщу, то Польща втратить шанс для прискореного розвитку. І зрозуміло, що оце обговорення питання інтеграції українців саме з боку мешканців цих країн, економістів, говорить нам про те, що українці дійсно мають дуже серйозний вплив на розвиток країн, в яких вони знаходяться.
Так, що говорити про е, кроки держави щодо того, аби, ну, якщо не повернути українців зараз за кордоном, ми бачимо, що Міністерство єдності зараз <clears throat> замість результатів показує певні е, скандальні е, події щодо очільника Міністерства єдності, е, суди, застави. Ну, власне, він залишається на посаді, але результатів ми поки що не бачимо, принаймні про них нам ніхто не звітує. В той самий час перспективи множинного громадянства в Україні, ну, з урахуванням того, що українці, навіть якщо вони інтегруються там в Польщі, в Німеччині, в Ірландії, в Нідерландах, в інших країнах, але вони зберігатимуть паспорт України, в будь-якому разі матимуть можливість повернутися в Україну, якщо навіть десь одержать паспорт <clears throat> іншої держави. Це спрацює, чи знову ж таки це такий розрахунок, ну, а раптом спрацює?
Насправді це м'яка сила, котра повинна прив'язувати українців до своєї батьківщини. Бо ми зрозуміємо, що якщо зараз українцю запропонувати німецьке громадянство з можливістю отримувати німецьку пенсію, отримувати німецькі соціальні е, пільги, ну, зрозуміло, що з великою вірогідністю ці українці будуть отримувати німецьке громадянство, і при нагоді, якщо б така була жорстка умова, і було б потрібно відмовитися від українського громадянства, зрозуміло, що вони відмовлялися б. Але закон про множинне громадянство, я його дійсно підтримую, незважаючи на те, що він протирічить нашій Конституції, тим не менш, це та м'яка сила, котра, ну, хоча б за декілька років після закінчення військових дій може сподвігнути людей таки повертатися на батьківщину або приїздити сюди, або в тому числі замислюватись в майбутньому, щоб започаткувати в Україні якісь бізнеси, таке інше. Але все це ті м'які кроки, котрі, ну, правильно що роблять зараз, але насправді до закінчення військових дій говорити про якесь масове повернення українців на батьківщину, ну, на жаль, не приходиться.
Якщо говорити про працевлаштування українців, ну, скажімо, українці працюють в основному в сфері послуг, в сфері надання послуг, якісь робітничі професії, чи українці вже обіймають ті посади, які вимагають, ну, скажімо, підтвердження диплому, десь здобуття освіти і, що найголовніше, молодь, вступ молоді у вищі навчальні заклади за кордоном, бо це перспектива нашої держави. Власне, якщо не буде молоді в Україні, яка працюватиме, яка розвиватиме Україну, тоді значно складніше буде в перспективі після війни взагалі країну відбудовувати і давати їй нову якість, нову якість життя.
Я хотів би тут розглянути це питання з двох боків. Перше, зрозуміло, що ті українці, котрі заїхали в країни Європи, в Польщу, в Німеччину, Чехію, неважливо, коли вони опинилися в ситуації, що потрібно заробляти гроші, зрозуміло, що вони в першу чергу погодилися на звичайну фізичну працю, котра не вимагає знання мови або не вимагає знання мови на високому рівні. І, зрозуміло, почали працювати там, де можна заробити гроші майже одразу. Це сфера послуг, будівництва, все, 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 що стосується звичайної фізичної праці. Ті люди, котрі почали свій шлях з вивчення мови, з підтвердження своїх дипломів, вони зможуть претендувати в тому числі на якісь посади. Але наочним таким фактом є те, що з початку цього року майже вісімдесят тисяч ФОПів, дрібних підприємств у Польщі було зареєстровано саме українцями. Тобто українці, котрі розуміють, що, можливо, вони не вивчать мову, можливо, вони не зможуть працювати в колективі на рівних з місцевими мешканцями, вони започатковують свою власну справу і куди, до речі, вже запрошують на роботу тих самих поляків. Тому е, українці в дійсності не чекають, е, як то кажуть, допомоги від держави, вони намагаються самі влаштувати своє життя. Це те, що стосується людей от тридцять плюс. А от те, що стосується молоді, зрозуміло, що, на жаль, ситуація, котра складається в Україні, і дії Міністерства освіти та науки України, котрі змінюють умови вступу, не можуть вибудувати нормальні прогнозовані правила гри на ринку освіти, виштовхують, виштовхують наших дітей за кордон. І мова йде вже не тільки про хлопців, котрі бояться мобілізації, бояться того, що з вісімнадцяти років вони опиняться в ситуації, коли вони були просто зачинені всередині країни, вже починають виїздити, в тому числі і дівчата, котрі розуміють, що якщо не буде хлопців, а з ким вони тут будуть в майбутньому. І тому в дійсності в нас дуже жахлива ситуація з нашою молоддю. А ті діти, котрі виїхали за кордон, можливо, вони і не вступлять до якихось вишів, але якщо вони закінчать навіть коледжі і отримують місцеві дипломи, за час навчання вони вивчать мову, соціалізуються, вони зможуть розраховувати на роботу з більш високими заробітними платами, аніж може запропонувати Україна.
Тому, ну, на жаль, висновок не дуже приємний для нас. Ми втрачаємо молодь.
Так, я ще хотів би запитати, бо це теж, ну, якщо є статистика, це теж дуже серйозна, ну, така інформація і е, сигнал, а кількість розлучень. Бо коли дружина за кордоном, чоловік тут, чоловік на війні, чоловік не на війні, чоловік працює, ну, в будь-якому разі в Україні перебуває. І так я навіть дивлюся інколи в соціальних мережах, то в мене багато друзів, знайомих там які. Ну, люди розлучаються, там формуються родини, тут формуються родини, або не формуються родини. Ну, але в будь-якому разі це вже мінус ще один місточок для е, дружини, скажімо, жінки та там з, з дітьми за кордоном і між Україною. Тому що тут в мене вже немає чоловіка, тут вже, в принципі, а там у мене вже є хтось, або немає, когось є робота, є якесь житло, я вже вивчила мову, там, е, нідерландську, шведську, німецьку, англійську, будь-яку. От по цій статистиці вона е, динаміка в мінус, чи все ж таки люди намагаються зберегти родини як ще один місточок, щоб потім повернутися? Хоча, знову ж таки, це може бути місточок як повернутися в Україну, так місточок чоловіку потім поїхати до дружини за кордон, до речі. Це також.
Повністю праві, але, на жаль, такої статистики в нас немає. Хоча я можу звернути увагу на статистику, котра стосувалася мігрантів. Якщо чоловіки-мігранти, котрі виїздили за кордон і працювали, і в них родини залишалися в країнах, звідки вони виїздили, їх відсоток повернення був до сімдесяти. А ось стосовно жінок, котрі заїздили в країни Європи, так, це були трудові мігранти, але тим не менш, там навпаки сімдесят відсотків жінок залишалося у Європі. І тому зачинені кордони, зрозуміло, що це було рішення прийнято заради порятунку країни, але тим не менш воно нам вже зараз відгукується тим, що родини розпадаються. І в майбутньому я не думаю, що ми побачимо таку обнаді-, обнадійливу статистику кількості тих людей, котрі зберегли свої родини ось так на відстані. Це теж не саме найліпший порядок розвитку цієї ситуації.
А, крім Міністерства єдності, яке, очевидно, буде, ну, як це, скасовано чи не скасовано, як правильно сказати, розформовано, не знаю, ну, принаймні такі чутки ходять, бо результату особливого немає. Як держава зараз може, в держави купа проблем, у нас за оцінками, я вчора з паном генералом Кривоносом говорив, у нас десь, по-моєму, з ним, та приблизно там до тридцяти мільйонів українців залишається в Україні, але це дуже оптимістичні цифри, дуже, дуже оптимістичні насправді. Ми розуміємо, що це приблизно населення Польщі. Ну, у них там тридцять два мільйони було до приїзду українців, зараз, можливо, більше, ну, це десь приблизно плюс-мінус. Та Угорщина це десь десять мільйонів населення. Ну, от ми, у нас, в принципі, ще достатньо людей, тридцять мільйонів, але, на жаль, у нас щодня гинуть люди. На жаль, гинуть, травмуються люди.
Зникають безвісти, у нас війна, війна триває. Але от в цій ситуації, яка є, як держ... Та, дуже коротко, яка перспектива з, з тим населенням, яке є в Україні, зараз далі триматися і далі е, воювати і тримати державу? Якщо можна коротко, але просто мені ваша думка цікава.
Насправді, насправді, в незалежності від того, яка кількість людей знаходиться в Україні, держава буде триматися. Я впевнений, що держава Україна збережеться. Так, ми не знаємо, які це будуть кордони, але те, що держава Україна вистоїть, в мене сумнівів жодних.